Я самотня, все.
Ти не самотня, ти вільна.
Я,
Я вже без стосунків.
О, я вільна.
Я вільна. Ти українка, ти від народження вільна.
Отак. Я просто позбулася того, що мені заважало.
Да.
Отак.
От подивіться, як вона автоматично сказала: я самотня, все. Через те, які слова ми використовуємо, щоб пояснити свої думки, через те, як ми будуємо речення, дуже часто вилітає наше підсвідоме, неконтрольоване підсвідоме. І багато хто задається питанням, да, ось чому є е, жінка там, або чоловік, неважливо, які зі стосунків в стосунки потрапляють в аб'юз. Ось вам відповідь. Якщо людина презентує себе на побаченні, не дай Боже, з аб'юзером, якщо поруч із нею людина, яка не дуже цінує жінок, яка не поважає жінок, да, в якої е, структура особистості полягає в тому, що вона сама в собі не впевнена, їй треба самостверджуватися за рахунок інших, і вона чує: я самотня, все. Вона вже розуміє, що це матеріал для мене. Щось тут таке рідне, щось тут таке, що може бути схильне до мазохізму. Тому що в словах «я самотня», все. В цих словах ми що чуємо? Ми чуємо важкість, якогось такого суму, жалю. Ви також це відчуваєте? Тобто вона просто сказала два слова, а ми вже зрозуміли, що вона в ці два слова вклала. І бачите, як далі дівчата починають її підтримувати, типу, ні-ні, це не так має звучати, показувати їй ніби інше формулювання, але вони нічого не зроблять з тим, як вона насправді себе почуває, коли вона без стосунків. І зараз вона про це буде розказувати.